П'ять років тому ми замахнулись на реалізацію цього найбільшого для села проекту, і на той час навіть для Київської області це був садочок один з найбільших, що будувались за часів незалежності нашої країни. Це мрія багатьох новопетрівчан, адже, по суті, закладу дошкільної освіти тут не було з дві тисячі четвертого року. Та й той дитячий садочок, що був, задовільняв потреби лише десятої частини односельчан.
Ваша громада отримала чудовий заклад, який зможе довгі роки виховувати наших маленьких патріотів, щоб вони ставали справжніми патріотами нашої країни, які будуть сильнішими за нас, які будуть ще більш патріотичними за нас, які не зроблять тих помилок, які робили ми, тому що вони будуть бачити і знати наслідки. Сьогодні ми маємо подякувати Збройним силам України. Я вам не буду багато розповідати, ви тут були на межі. Саме завдяки ним ми зараз сьогодні тут і можемо говорити про майбутнє.
Це підтвердження нашої незламності. Під час війни ми відкриваємо садочок. І це підтвердження того, що ми думаємо про майбутнє і поборемо цю темряву, і наші діти будуть жити після перемоги в мирі, будуть виховуватися патріотичніше і додавати нашому суспільству ще додану вартість. Тому що якщо ми вкладаємо в дітей зараз під час війни, то вони обов'язково зростуть гідними громадянами нашої держави. Ми говорили з пані директоркою про те, що не, не зупиняємося на досягнутому. Потрібно матеріально оснастити і наше укриття в цьому садочку, потрібно доробити комп'ютерний клас, поставити комп'ютерну техніку. Я думаю, що ми попрацюємо над тим, щоб тут все було ідеально і щоб новітній садочок приймав нових громадян України в достойних умовах навіть під час війни.
Ви знаєте, і справді, наскільки довгоочікуваний цей ключик не лише для нас, але і, власне, для наших вже діток сьогодні. Ми почули, які вони талановиті, ми почули, які вони патріотичні, як вони розуміють сьогодення. Ми маємо в них втілити саме найкраще, тому що країну відбудовувати будуть саме вони. Дякую всім і запрошую до, щиро до наших відкритих дверей, до нашого закладу. Петрик відкриває свої офіційно сьогодні двері. Прошу всіх!